КАТ 120. Сенсорний екран. Вибираємо довжину, яку ми хочемо. Допустим, 5 см. Количество. Ну, тоже 5. Так, заправляем через все, через направляющий. Ось у нас нож 120 мм. Коли включаємо машину, ставимо температуру. Ну, я поставив максимальну. Чекаємо 7-10 хвилин, ну, для розігрівання ножа, так пишуть по інструкції. Все запаяно. Тест номер 2. Стропа ваша. Саме ми можемо зробити, щоб більш краще спаювало, допустим, зробити там скорость, допустим, там 20. Воно буде повільніше подавати, воно буде більш прижигати край. Ось просто як. Тест номер 3, липучка. Те ж саме апарат. Вона буде нагріння ножа, що нож аж червоний. Ось наша липучка. Все запаяно, все добре. Приложимо. Тест номер 4. Тоже стропа, тільки маленька. Ще. Я нічого гарно припаю. Все супер. Те ж саме соответствие 5 сантиметрів.